Filthy, on a filthy ground We're down on our thoughts We're we'll rising since falls We've been looking for the cluster For so melting друзі! Ось ми в принципі, і на трустяні. Е, і так, сьогодні лижі і сноуборд. Сьогодні насправді ми не покажемо, що круче, лижі чи сноуборд. Сьогодні ми сьогодні покажемо, да? покажемо дружбу сноуборд і лижі. Да? дружбу. Тому, е, якщо ви лижні, ставимо лайк, якщо сноуборді, ставимо дізлайк. Да? Чи не Тоже лайк. Я, біля того і лайки Там в Ютубі стоять. Да? Лижніки лайки, бо лижніки більше. Да? Да, біль. Ось, в принципі, і все. Ну що, да? Так, Поїхали. Constellation that feeds to dead stars. It close to the final lap and finish flag Dreams were crashed and stuck in the jar. Та ти ловину зараз тут запустиш? <laughs> yeah, <you know. laughs> oh, <yeah. laughs> easy. easy all right Where are you Thank from are you, uh, you from you from france france uh -huh. uh, you, this is uh, is, is, it, is it your first time here yeah why did you come to Slask? um Because someone told me that I can ski here. But uh, someone told me you can ski in France too. Yeah, but I wasn't in France. Yeah, but it's better uh, in France though. I was in Romania. Alright. Ah, Romania? Uh, to, to find information to study there. In Romania? Yeah. And uh, Ukraine was just here, so I was just like, okay, let's go to Ukraine. <laughs> How do you like it? <laughs> Oh, awesome. Really? Yeah. Why? Uh, please, please subscribe to my channel, YouTube channel. <laughs> active, active life. This is my YouTube channel active live. Uh, yeah. What? What did you say? Please uh, subscribe. subscribes My YouTube channel. <laughs> oh, active life. Active life. Okay, I'll have a look on it. Uh, Are you filming? Uh, yes, yes! <laughs> <laughs> Hey! Uh, please uh, please uh, Google, Google YouTube uh -huh. uh, Active Life Тарас царик А о, Трустиан Славки You see my channel Тростян Славки Тарас Царик. Юсі моїй ченел ан юсі юсел. І так, друзі. Э, значить, францужанки. Це реальні францужанки. <laughs> Други <да. laughs> разу виставляють. <без> це, <laughs> це, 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 це не було, як як тоді з нас. Це була постанова з Насті. Зразу всім відкриваю секрет. І так. Special for... Special for Friends! Yeah, yeah, yeah. Special for... Ah, special for... Василь Дякум! Oh, for... Василь Дякун! Транзир! For... Go track! Gowtrak! <рисаж> Хто не зрозумів? Переводить спеціально для Василя Дякуна Ми показуємо трасу К5. По якій він хотів сьогодні катнути. Ну на жаль, він сьогодні не приїхав. І, на жаль, його сьогодні з нами немає. Ну він зараз в локти там кусає жере, не знати, там. В общем, Вася, завідуй нам. І спеціально для тебе це відео. Ну так. що, поїхали без монтажа? Так. Траса К5, як є. Як є. Як є. Все. Go. Я кажу, я кажу, в Франції. Сіпахти. я що не сказав, що шеляфом все, що я знаю. Все. І так, друзі, що пізніше не казали, ми стоїмо зараз на початку траси к 5 Значить, За мною витяг, крісельний витяг. Ну що, поїхали? Я буду зізаду, буду це все фільмувати. Ігор буде на сноуборді, і ми покажемо дійсно, що лижник і сноубордіст це є. Це є, можна, сказати, команда. <гум> <гум> команда, так. Да. Це, це далеко не є якийсь Конкурент. Поїхали!

Так, наша трасса копья. Удайте, удайте, я вижу все. Давай, слово, за мною. Я расту по тюрьме. Давай, входит, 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 входит меня, давай. Молодец. Ну ты вообще. Так, и вот здесь таки вернулся. Аю, конь, да вылазит! Что ты там серьезно держал? Ну, нам трубки тут поки що не потребуют. Так, продовжуємо нашу подорож по КЕС-5. Ми повинні виїхати на поляну. Наша поляна. На полянах, друга поляна. Стугали. Молодець, я так само вмію. О! Але цікаво. Реально, бомба. Ха -ха. Це Дійсно, траса, яка заслуговує кула! І так, ми виїжджаємо на поляну, наша перша поляна. Ось вона! Ось супертраса. Нагадай. Звітер фігарить, а жгуки за До речі, хочемо всім сказати, зйомка проводиться не на GoPro чи якусь екшн-камеру. І тут чим траса К5. Ігор, я тобі про те то не хотів сказати, говорити, але прийдеться тобі пішки йти. Ні, краще сноуборд зняти, тут треба навергійти. Так. Да? Да. Все. Запікаєш, то, що я зараз буду говорити. Ну гори, ні, ну говори, ну я тобі не хотів просто говорити. <ріст> ну Ладно. Ні, ну, Ми можемо лісом зараз поїхати. Але... але то не буде траса, траса К5. Рано то не траса К5. Знімай сноуборд, я лижі і їдемо далі. І так, зараз можна побачити сліди Ігоря. Він реально от проходить по трасі К5. На К-5. Снігу реально вальнуло так нормально за ту ніч. Так якщо глянути, сантиметрів, ну скільки тут сантиметрів. Ну от, сантиметрів 20 точно є. Але це є такий трошки мукруватий сніг, який впав на підложку замершу. Тому реально каталка супер. І ще чуть-чуть, буквально пару метрів і ми виходимо на підйом, після підйома повертаємо на роздоріжжі повертаємо наліво і на К5. І більше пішки вже не треба йти, Хіба що замовнизу? Бачка. О! То вже все. Скоро великдень. То вже все. так. Ще один місяць і все. Фух. Так, йдемо ще чуть-чуть, але реально, таке враження, що ми попали в зовсім інакший світ. Якщо подивитися справа, все завалено, реально так завалено. снігом, купа снігу, нетронутий сніг. Я навіть йду і провалююся. Зліва дерева маленькі ялинки поломані від снігу, реально. От лежить ялинка одна, друга, третя, п'ята, десята. Поломана від снігу. Скільки снігу вальнуло, а? Сьогодні, до речі, на Драгубраті черга. 40 хвилин. Ось. Ще трохи, ще трохи, ще трохи. І що в третій день? Не, не їздить на К5. Тарас показує так. Не, Ти ну, вже так. пожалів? Ні, ну тільки Три... початок. Три дні йти. Ну то третій день подумаєш. Ні, ну це є реально. Траса К5, яка, яка дійсно йде від. Де треба пішки чуть -чуть протопати на початку, а пізніше вже спуск на трасу К5 Чуть-чуть інакше можна пройти, проїхати, не йти пішки, Тобто пішки не потрібно йти. Ну, ще, чуть -чуть, ще чуть -чуть. Але я вам хочу показати реальну трасу К-5. Ми прийшли? Ні, ми ще не прийшли, ще чуть-чуть. Зараз буде роздоріжжя. А зараз? Ні-ні-ні, ту далі. А ось там десь можна побачити буржаву. Ми, правда, зараз в тумані справа можна побачити буржаву. Але ще до неї трошки далеко. Хі. Ну що, Аюр, замахалися йти? Ні. Четвертий день, а ми все на К5. Можна, в принципі, і вправо, вниз. Але це вже буде не Ка-5, це вже буде якесь. К5-32. Так, да, це буде К5. 32, Тарас 32, Ігор. Ще трохи. День п'ятий. А Ігор все, йде на бук 5 же волочить зі собою як може К5 класна траса. Всі приходьте на К5. Я напевно до того часу ще буду тут. Я вас зустріну, скажу вам туди. П'ять шостий, К5 пливе! Приходьте на К-5. І так, друзі, день шостий, даю. Сьомий. Закінчується сьомий день, а ми все на К5. І якщо чесно, це все жарт, а... Я, хули, ні, хули, я, хули, насправді. Да, ну пройшли, скільки пройшли так. 200. 200 з гаком 200 з гаку ми почали. Гавку-гак був добрий. <реш> е, і далі, щоб, е, щоб ви не заблукали по-любому, після мого дурного відео поїдуть на К5. Значить, пізніше траса йде вниз. Ось показую. Траса вниз йде. Е, то дорога, верніше, не траса не траса, а, стежка, а пізніше йде поляна, тобто зліва поляна, як ви йдете від вітрусяну. Побачити такі легенькі, затяжний поворот направо і побачити ось той поворот направо. І можна побачити зліва, зліва поляну, значить вам дорога на поляну. Тут. Тут да. головне, головне не піддатися спокусі, зразу взути лижі і погнати в да, як Я чуть... чуть не зробив. Да, да. Добре, що Тарас мені показав, що нам ще треба йти Ще йти? ще йти під горку. Ну давай, покажи, яка та горка. Ми ми, лютим, не любимо ходити. Та ми любимо. Ми приїхали на Тростян ходити. Але. І так, в принципі, Ігор готовий, Ігор буде перший, я буду за ним. Ми на поляні знаходимося, ось наші сліди. Да. Нетронутий сніг, можна побачити, нетронутий сніг. Далі все буде. Весна нас не застала тут на тій <гас> Ту радує. <гас> ну поки що, поки що не застало. Ну що ж, поїхали! їхали. Ігор впереді, я за ним. Ну давай, давай, давай. Ой, ой який трюк. <гас> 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 трюк! Так, Будуть завали, буде. Це досить такий важкий спуск. Казати, що тут якесь там не знати, яке там відчуття дістанеш на швидкість ні. тут все йде чисто, чисто розумово. Хопа! Хопа! Поїхали! Ну, є трошки перевага лише. Так, Ігор за мною, ну давай, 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 давай. Я трошки подвиніс, ти тут між деревами ну, пройдеш. Оба! Бомба! ж ви такі, що може упасть, як не на трустяні, тільки на трустяні. Ми виїжджаємо на славнозвісну поляну. До речі, ця поляна так само відома. Так, да, ну так вниз. Тобто, от по тих полянах, навіть по Google Maps можна подивитися, по тих полянах, тобто, можна от катати по К5. Саме по полянах. Красотіща, тепер дивиться, як виглядає слаз. Ось як виглядає. Ми на пуляні опять рухаємося далі. Ось та поляна. пуляр, на речі, може побачити. Друга поляна. Поїхали. Поляни. Звісно, ситуація буває різна. Йдеться і дерева перескакувати. Придеться на такі чубки заїжджати на лижах. Так, да, але траса цікава. Ось ми на ще одній поляні. Так, от Ігор проїжджає біля мене. Але ми продовжуємо рухатись далі. Хочу нагадати, що це, це відео спеціально знято для Василя Транзора. Цей полностью дыка така, бывает. Не, не трасове катання. Давай там. Юр на купулян, вот Не Может быть, вот. Давай, Ливіш, Игорь. Ливіш. Да, сніг трошки макувати. Хова! Прижов один. Прижав другий і так ми зараз виїжджаємо на полянку. До речі, сьогодні вже сніг мокруватий, тому не рекомендується сюди їхати. Так, і я доїхати по листі Оба! І ми зараз виїжджаємо на поляну, славно, звісно, полянку. І наша мандрівка приходить до закінчення. Так, Ігор порпається, а я сюди І ось, я і, стою на, і ось я і стою на поляні траси К5, це остання поляна. Ось в принципі і підсадка, високовольтну можна побачити. За тою високовольтною знаходиться кріселку, тут друга. І ми зараз вниз близні-низ наліво і ми виходимо повністю. Повністю ми виїжджаємо на кріселку, тобто без проблем. Ось там желізна дорога йде. Ну що ж, краєвид тут реального. Дуже гарний, дуже прикольний. Рухаємося далі. В принципі, і все. Перший, все? Потічок, ми... Да, перший потічок ми пройшли. Ще. <гум> Ось, в принципі, це і настояще К5, яку ви можете побачити по карті. Е яку реально ми показали. Не то, що відкрили, вона була відкрита, ми реально показали, як вона працює, <гум> вона працює як вона насправді, яка вона є. Юр, ну враження твої? Як так. люди працюють на ній? Як люди на ній працюють на ній. Тисінь був класний. Да, бомбезний. Це... бомбезний. І тисячний. хочу нагадати, це спеціально для кого було. Для Василя. яка транзіора. Так що така наша була. Тим хто доїхав, приїзд Яблочко. Дякую. Вася, завідуй нам. І спеціально для тебе це відео. Вася, я так бачу ти сьогодні файно куборем летів. Я кубарем летів, хоч я тобі показу. Я можу тебе навчити куборем. Ну ти взагалі не падав, скажи. Я? І що ж, друзі, в принципі і все. Відкатали на трустяні. Передаємо Васі транзіору привіт. Ну і Ігор, закінчить мою думку. Як тобі взагалі, друзі, Привіт Барсі, привіт всім, хто не хотів знати. Хто хотів, але побоявся боявся знати своїх. Було файно. То ви можете побачити на відео, яке буде або було, злежно як нову. вже є. Як було, так. І тайтно <laughs> а... на тростяні. Так, їздіть в КП5, ходіть в КП5, гуляйте, напробуйте шукати цю чорничка там Ну, і са, і не забуваємо підписатися на і канал Актива.